20 березня – Міжнародний день щастя. У повній мірі відчули його глядачі в Міжнародному центрі культури і мистецтв профспілок України. Адже туди завітав благодійний тур незламною країною «Воля».
Щастя бути разом з своїми глядачами, дарувати їм найкращі пісні і вірити, що мої пісні приносять їм справжнє щастя.
Для мене щастя, перше, це кохати і бути коханою. По-друге, щоб були здорові діти, родичі. Третє, щоб був мир і перемога в Україні. Четверте, бути востребованою, задіяною, коханою на сцені.
Артисти кажуть, чекали на концерт у столиці, адже для них це місто особливе. Не могли дочекатися й глядачі.
Хочеться якось розслабитися, якоїсь
Хочеться свята якогось, да, хоч трошки.
свята якогось.
З якими емоціями сьогодні сюди прийшли?
З позитивними сюди ми прийшли і підтримати наші Збройні Сили України.
Чекали й кореспонденти Ukraine World News. Я вже бачила репетицію і відчуваю, що сьогодні я повернусь додому трошки втомлена, тому що танцювати просто не стриматися. Та всі прийшли не лише по емоції, а й щоби допомогти Збройним силам України.
Вони допомагають, наскільки я пам'ятаю, бригаді «Едельвейс». Це великий плюс, і ми вирішили підтримати концертну діяльність народного артиста України Грицкана Михайла.
І Катерини Бужинської. І Катерини Бужинської.
І Катерини Бужинської, так. <laughs> Це нам подобається.
Чи плануєте брати участь сьогодні в аукціоні благодійному?
Звісно, приймемо участь обов'язково.
Ми вже купили за кошти два джипи, які будуть передані 82-й і 28-й бригаді. До зустрічі! А я на сцену.
Далі була феєрія емоцій. Цього дня в артистів було одразу кілька прем'єр. Композиції «Обіцяю» та «Я дам тобі усе для щастя» з першого прослуховування полюбилися глядачам. Люди раділи, співали, надихалися патріотичною піснею. Далі ж був благодійний аукціон. На нього виставили гітару, яка співала для захисників у шпиталі, та авторський парфум Катерини Бужинської. Лоти пішли з молотка за 13 і 6 тисяч гривень відповідно.
Михайло завжди каже, хто хоче пахнути як Катерина Бужинська, ви можете підійти.
То сьогодні будуть мати змогу купити на аукціоні, і всі гроші, які ми сьогодні зберемо, будуть передані нашим крутим Збройним силам України.
Задоволені лишилися всі. Пан Сергій, як і планував, придбав на аукціоні диск «Чорний велюр» за 6 тисяч гривень. Я від душі натанцювалася, а артисти подарували людям щастя. Емоції шанувальників це підтверджують. Що найбільше сподобалося?
Сподобався весь концерт, молодці всі.
Що відчуваєте зараз?
Радість. Радість і жагу перемоги.
Ну, все сподобалося, дуже гарно. Всі артисти такі красиві. Ну і Благодарна тим артистам, що вони їздять по світу, розказують про наші такі от тяжкі часи, що в нас війна, і підтримують ЗСУ.
І що найголовніше, допомогли захисникам, адже під час концерту на допомогу Збройним силам України назбирали 46 тисяч 850 гривень. За підтримку війська артисти отримали прапор від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського з його підписом. Разом наближаємо перемогу.